Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, за скільки хвилин підсмажаться яйця. Я навіть не думаю, що вони не підсмажаться, тому що вже третій день спека, плюс 30. А сьогодні, мабуть, ну, плюс 33 точно є. Значить, у нас є сковорода, ми її ставимо на плитку, і вона вже трішки нагрілася. Так, увага! Розбиваємо. Засікаємо час. Скільки зараз?
11:02.
11:02. Ми розбиваємо ще одне яйце і чекаємо, коли ж вони засмажаться. А може, вони взагалі не засмажаться. І я так опрометчиво вирішила їх смажити. Щойно мимо нас пройшов історик Євген Ботнар. І він сказав, що на броні краще смажиться. А де ж та броня, ми його запитали. Він каже, на Донбасі. Ну, на Донбас ми не поїдемо поки що. Минуло 10 хвилин, яйця ще не засмажились. Вони виглядають ось так. Минуло півгодини, і наші яйця мають ось такий вигляд. Вони майже не змінилися. Але ми повернемося завтра і продовжимо наш експеримент. Сьогодні, 12 липня, ми попробуємо засмажити яйця на валу в Чернігові. Привіт! Як думаєте, получится у нас?
Возможно.
О, слухайте, а ви можете, може, це не виходить, тому що це ми робимо. Якщо шеф-повар візьметься і яйцо розб'є?
Ні, Та нічого не вийде.
Ну, розбій.
Знаєте чого?
Чого це?
Тому що мала температура. Треба, щоб температура була більше 60, мабуть, 70.
Ого, дуже гаряча. Дуже гаряча плита. Дуже велике сонце. Ну ось.
Пройшло 15 хвилин, яйця як були тепленькі. Дошка гаряча, не можна довго тримати руку, але змін ніяких. Як розбили, так і залишається.
Ольга Макуха.
Ольга Самсоненко для газети «Весть».
Яйця не зжарились.